Знаєте, мені вечірня рибалка по-своєму подобається. Вечором перестає вітер дути, почина клювати рибка перед сном. Бачите, вони, як і люди, люблять перед сном поїсти риби. Ну, поки щось вечором покльовок не було. Ми приїхали сюди, нагадаю, о пів на четверту. Е, піймали там декілька окунів, соміка. І зараз перейшли на цю сторону, по праву, якщо за течією дивитися. І ловимо потихеньку. Я вибрав собі місцинку, там, де я сома піймав тільки з тієї сторони. Шукаємо активного хижака. Ну, вся риба, яку ми зловили, ловилася при підході на перших там других закидах. Так що активну рибу ми сразу доставали, а потім уже не було активної. Оба! Дивіться, щось у нас трава зачепилася. Нічого. У нас ще є до темна годинки півтори. Так що будемо ловити. Як ще рибу зловлю, обов'язково вам покажу.